Доброго дня, це «Громадське онлайн». Сьогодні з нами у студії спеціальна людина, людина, яка перетворила гімн України майже на рінгтон офіційний чемпіонатів з легкої атлетики, Ольга Саладуха, трикратна чемпіонка Європи з потрійного стрибка, правильно? Тобто кілька днів тому, зовсім нещодавно, підтвердили свій титул у черговий раз. Вітаємо вас з тим, дуже вам за те вдячні. Я думаю, наші всі глядачі вас привітали величезною кількістю лайків на сторінках в соціальних мережах. Але, ну, оскільки ефір присвячений саме Дню Незалежності, запитаю вас перш за все про те, як вам вдається займатися спортом, досягати результатів, ну, безсумнівно високих результатів на світовому рівні в таких умовах, в яких ми жили останні двадцять три роки.
На самом деле очень тяжелые условия, и этот год вообще действительно был очень тяжелый, он начался тяжело, проиграла там командный чемпионат Европы, проиграла э, многие коммерческие турниры, и, в принципе, когда я ехала на чемпионат Европы, уже, наверное, многие не верили, что после такой тяжел-, тяжелой, наверное, психологической, как бы, ну, травмы, это все равно травма психологическая, да, то, что творится у меня дома, я не живу три месяца, не, не живет моя семья, и мы не знаем, куда мы денемся. Вот я приехала с аэропорта, я понимаю, что мне некуда ехать, мне нет пока на, на, на сейчас, на этот момент у меня нет дома. То когда я выиграла в Цюрихе, ко мне подошли и говорят: ты герой. Ты герой трижды, то, что в истории легкой атлетики у нас мало трехкратных чемпионов Европы, особенно подряд из, там у нас чемпионаты Европы проходят раз в два года, раз в четыре года проходили. И ты герой, что ты в это трудное время стал на пьедес-, стоял на пьедестале и играл наш гимн. То есть он нужен был нам сейчас для Ukraine, для людей, для народа, для фанатов, наверное, прежде всего это для меня, для моей семьи, наверное, что мы сделали это, несмотря ни на что. А тренироваться это было, конечно, тяжело, трудно, условий в Киеве особо не было никаких. Но руководство там как бы старалось, помогало, все как бы в долг, в долг, в долг, но финансирование закончилось. И сейчас мы вот стоим, у нас еще месяц есть рабочий, как сказать, мы едем на Кубок мира, и нам сказали: извините, пока финансирование все приостановлено.
Це настільки складно, так?
Да.
Але за ці роки, за останні, тобто, ну, якщо ви, ви ж багаторічно можете сказати просто, як розвивалась фактично українська легка атлетика, були якісь моменти підйому, були якісь моменти, коли здавалося, що далі буде краще?
Было, да, было финансирование для элитной группы. Вот после там чемпионата мира, после первого чемпионата Европы, который я выиграла, я попала в элитную группу. Для нас выделялось финансирование. Финансирование было, пусть оно было в долг, но оно было. Мы ездили за границу, там, в Португалию, в Испанию. Мы постоянно сидели на тех базах, где полностью афовская база, которая полностью для тебя обеспечивает. Ну, ну, как бы условия были шикарные. То есть мы ни о чем не беспокоились. И даже в этом году мы успели еще слетать в Испанию и как бы сделать какой-то подготовительный период. Но, естественно, когда сейчас, наверное, такое время, То деньги идут, наверное, не на спорт, и деньги идут в другое место.
Да, так само, я думаю, не лише це державного бюджету стосується, це стосується особисто бюджету кожного.
Да. Оби- обидно то, что за сколько лет, за двадцать лет в спорте я не сделала немалого труда, да, и все осталось в Донецке. То есть та квартира, которую мне подарили, трехкомнатную большую квартиру, в которой я даже не успела пожить. То есть все, все что у меня было, все мои, все мои здобутки, да, як то кажуть, все осталось в Донецке. Сейчас, получается, если там все взорвется, то жизнь с нуля начинается. И мои регалии, по- по-моему, никому не нужны. То есть я говорю, помогите что-то сделать, но пока что все
Я розумію, всі зараз сконцентровані або говорять, що сконцентровані на інших е, причинах.
отворачиваются, да. Да, да.
Е, повернемось, обов'язково запитаю вас про те, про Донецьк, про те, що ви думаєте, про те, що відбувається в вашому рідному місті, але все ж запитаю вас щодо, а, знаєте, такої внутрішньої спортивної тематики, що нам просто дуже цікаво, знаєте, ми, е, коли обговорювали цю вашу новину про перемогу, крім того, що ви перемогли, а для багатьох було важливо, що ви перемогли е, ваших найближчих конкурентів якраз саме з Росії, тобто там наступні два місця були.
Мгм.
А є якісь внутрішні там протистояння, якась така конкуренція саме в зв'язку з тим, що зараз між Україною і Росією не дуже дружні стосунки, м'яко кажучи?
На самом деле нет. В спорте политики у нас как были отношения с друзьями с Россией, так у нас осталось. В секторе как бы все друг друга поздравляют, все за друг друга радуются, даже подходили, предлагали помощь, приехать, все, говорят, приезжайте, пожалуйста, нам поможет. То есть конфликтная ситуация среди сборных, то есть среди спортсменов нет. Я, по крайней мере, не наблюдала.
А от коли в спорті часто відбувається, ну, от останнім часом ми е, змушені про це говорити, неприємно, особливо коли українські там професійні тако топ-рівня е, спортсмени починають виступати за інші країни, коли вони там змінюють громадянство і так далі. От зараз, у зв'язку з анексією Криму, так само знову ми почали про це говорити. Я якраз, оскільки це пов'язано не просто з переходом людини на кращі умови, а ще й з тим, що в Україні відібрали величезну територію, дуже важливу для нас. Як ви ставитесь до того, що от люди змінюють країну, за яку вони виступають?
Изменяют, потому что здесь их ничего не держит и им ничего не обещали. То есть я думаю, что многие переходы, многие именитые спортсмены, которые ушли, не только там, я не говорю за легкую атлетику, я знаю, что и гимнасты ушли, и байдарочники ушли. У них просто нет финансирования, а за министерскую зарплату финансировать сам себя не можешь. Поэтому человек, либо ты хочешь быть еще в спорте и доказывать, что ты лучше, но они, какими бы патриотами они ни были, они, наверное, вынуждены просто защищать другой флаг, где их ждут, где их ценят, где им дают какой-то там зеленый свет, где им дают возможность спокойно готовиться.
Тобто фактично ти вибираєш е, між тим, щоб лишитися вірним своїй країні, і між тим, щоб лишитися у своїй професії.
Ну, получается так, да. Получается, я вот сейчас тоже стояла на распутье, да, я в Донецке, там, ну, как бы это восточный регион, сейчас там конфликты, то есть я понимаю, что я, может быть, вызываю агрессию какую-то там или тут, но я выбрала для себя защищать честь страны, жовто-блакитных флагов, и как бы никакой там ни России, ни Грузии, ничего. И я надеюсь, что наше руководство это как-то поймет и оценит это, хотя бы помогут моей семье продолжать к Олимпийским играм, какую-то, дадут мне возможность готовиться, помогут с каким-то жильем, помогут, ну, не только мне одной, ну, как-то это будет способствовать нашему развитию даль- дальнейшему, что мы не останемся вот так вот без ничего.
Ви людина, яка, ну, знає Донецьк набагато краще, ніж будь-хто тут зараз в цей момент присутніх в студії. Скажіть, будь ласка, ви, ну, ви займалися спортом, але все ж ви виростали в цьому місці. Скажіть, чому так сталося, на вашу думку, що Донецьк не лише просто так, тому що туди приїхали якісь озброєні люди і щось там влаштували, так само і були і внутрішні якісь певні передумови для тих подій, які ми зараз спостерігаємо. Чому, на вашу думку, так сталося там?
Знаете, я на этот ответ не могу ответить, потому что никто никогда в жизни не говорил за войну, никто никогда не говорил за отделение Донбасса. Все жили мирно и никогда не поднимали этот вопрос. То есть откуда это все взялось, за короткие сроки буквально просто разгромили пол Донецкого региона, да? Я не могу ответить на этот вопрос.
Але Донбас, ну, регіон специфічний, ну, ментально, не в якомусь негативному сенсі, але просто, ну, це люди з трохи іншою ментальністю, в них інші умови там роботи, інші умови життя загалом. Тобто вони себе завжди відчували якось а, так окремо. Але скажіть, що потрібно цим людям для того, щоб відчувати себе частиною країни?
У нас такие же традиции, я бы не сказала, что мы были окремыми. Почему это говорите?
І мається на увазі, там, типу, ці меседжі, які постійно вкидалися, там, типу, от Донбас годує всю Україну, там, от там на Заході щось не так там відбувається, там якісь бандеровці, там у Донбаса свої герої. Я розумію, що ці, ці повідомлення, вони зазвичай вкидалися наскільки...
Донбасс порожняк не гонит, да?
Так, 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 про, про порожняк теж так само обов'язково. Але ці повідомлення вони настільки вкидалися просто звичайними людьми, це постійно підтримувалося політиками, які на цьому спекулювали, які на цьому заробляли якийсь певний рейтинг, і, ну, протиставляючи Донбас іншим регіонам. Але все ж зараз всі говорять про те, що має відбутися якийсь діалог. Люди там з Західної України мають говорити з людьми з Східної України для того, щоб домовитися, знайти щось спільне, на основі чого, чого хочуть вони всі, будувати. Що може бути такою якоюсь спільністю між цими людьми, на вашу думку?
Я думаю, что это, наверное, единство и любовь к Ukraine, потому что другого варианта нету. Либо они отделяются, либо они просто мы живем единой страной, как мы и жили. То есть, да, нельзя делить там западную, восточную, да, и Украина должна быть единой.
Скажіть, а за вашим єдність і так далі, ми всі жили в одній країні, здавалось би, так само там на мітингах в Донецьку, там на День Незалежності, чи ще щось таке, теж були українські прапори і все. І тут в якийсь момент, там всі мої знайомі звідти розповідають, відбулося щось просто дивне. Одномоментно, до речі, в Криму теж схожа ситуація, одномоментно люди, які жили поруч в сусідніх квартирах, тут перестають вітатися, починають називати е, один одного там бандерівцями, зрадниками, там, фашистами, при тому, що вони жили все життя поруч і там ніякими фашистами ніхто з них не був.
Значит, наверное, было какое-то зомбирование людей.
Це...
Я, я не могу ответить на этот вопрос, потому что я когда приехала, уже это все происходило. То есть я уехала на соревнования, больше туда не вернулась. С теми людьми, которыми общаюсь я, они против того, что происходит сейчас на Донбассе. То есть э, никто не понимает, за что страдает столько людей, за что рушатся семьи, за что гибнут люди, за что проливается кровь. Никто этого не понимает.
Як ви гадаєте, ви е, зможете найближчим часом повернутися у Донецьк?
Ну, как бы хотелось бы, но лет пять там, наверное, еще не будет в хорошей жизни.
Это я понимаю. Там разрушено практически, ну, не знаю, очень много инфраструктуры. То есть все это сейчас восстановить и какое-то будущее ребенку там дать, мне кажется, это будет тяжело.
Угу. А відновити ті стосунки між людьми, які були до цього, можливо буде?
Я думаю, что люди сейчас уже много пересмотрели. То есть, когда начала проливаться кровь, когда они поняли, что это все совсем по-другому, я думаю, они начинают это все понимать, осознавать, что где они были, за что они голосовали, зачем проводился этот какой-то референдум. Ну, то есть я не знаю.
Скажіть, а ці люди регулярно на кожних виборах, ми, ну, ми розуміємо, що там, звичайно, по всій Україні завжди були там якісь фальсифікації. Ці люди віддавали голоси за конкретну політичну силу. Зараз виходить так, ну, видається за тими попередніми рейтингами, які є, що зараз людям на Сході фактично, ну, то їхня там основна політична сила, яку вони підтримали. Я зараз вас не проситиму жодним чином підтримувати там когось, але фактично не втратили тих, за кого вони от голосували. Фактично ця політична сила буде дуже, дуже ймовірно мало представлена там у парламенті і так далі. Тут такий ніби ну, вакуум утворився. Але з іншого боку, ми повторюємо ту ситуацію, коли на президентських виборах, ще зовсім давно, на одних з перших президентських виборах в Україні, коли е, вибирали між двома проросійськими кандидатами, тоді був Кучма і Симоненко. І тоді, виходить, вибір робила фактично Західна Україна, хто із цих проросійських кандидатів переможе. Зараз фактично люди на Сході мають можливість е, дуже вагомо вплинути на те, що відбувається на розклад сил е, проукраїнських у парламенті. Скажіть, до, до чого вони будуть більше схилятися? Вони знову спробують відродити ті свої старі політичні традиції, знову знайти цих великих дядь, в великих піджаках, там, хазяйственників, чи спробують схилити, змінити щось?
Вы мне такие вопросы задаете, понимаете? Я не могу на это, я не могу вам ответить на эти вопросы.
Це не зовсім політичне питання, мені просто... Можна я спрощу це запитання, максимально, просто так, мабуть, надто якось неправильно я його сформулював, але скажіть, чи...
Да.
М- прийшло, на вашу думку, до тих людей, які живуть зараз на Сході, усвідомлення того, що ну, треба щось змінювати? В тому, як ти голосуєш, в тому, як ти там організовуєш там свій двір.
Я думаю, люди уже давно все осознали, потому что проливается кровь. Проливается кровь, она почему? Значит, что-то было не так. Поэтому сейчас они, наверное, задумались, что надо было что-то менять.
Скажіть, в цій ситуації, в якій, так, ми розуміємо, є українські військові, які там безпосередньо там займаються тим, що вирішують той конфлікт на Сході, намагаються повернути Україні ті території. Але в цій ситуації кожен з людей, який навіть не причетний до військового конфлікту, має для себе визначитись, а що він далі буде робити для того, щоб ця країна, ну, лишалась, ставала такою, якою він хоче її бачити. А ви для себе зробили вже вибір? Ви зрозуміли, що ви завтра будете робити для того, щоб...
Нет, нет, не зробила. Я приехала сюда, вот я сейчас живу здесь, и я не знаю, что мне делать дальше, на самом деле. Потому что я не даю гарантии, никто не дает гарантии, что завтра в мой дом не попадет бомба. Я не знаю, кто-то стреляет, Нацгвардия, Д Н Р или Л Н Р, никто не знает.
Ну, идет война, и война, и проливается кровь.
Скажіть, а що потрібно вам для того, щоб лишитися в цій країні, далі займатися своєю справою, яку ви, по-перше, я переконаний, любите, по-друге, яка справді, ну, приносить результат?
Прежде всего, нас должны уважать спортсменов всех, э, которые делают немало, да, для своей страны, защищают эту часть, э, потому что спорт — это, в принципе, один из первых показателей, да, это гордость страны. И мы бы хотели, чтобы нами гордились, а не просто так закрывали нами глаза, и что мы просто есть. Чтобы нас финансировали, чтобы нам давали какие-то возможности тренироваться в хороших условиях просто-напросто.
Для цього потрібно... Просто, знаєте, якийсь такий перелік. Ми, знаєте, ми розуміємо, що потрібно виділяти гроші на спорт і все. Але загалом це має бути юнацькі школи, це мають бути бази. Що є пріоритетом для вас особисто, що для вас найважливіше, чого вам бракує найбільше в цій країні?
Конечно. Чтобы вырастить чемпиона, да, должны активно работать, конечно, спортивные школы, должны быть базы. Базы у нас нету. То есть базы спортивные полностью все, со всем инвентарем полностью, со всем хорошим обмундированием. А у нас как бы стадионы, и в Донецке такие же проблемы были. То есть стадион был, а нас туда не пускали. Но это, это ненормально тоже было. Как, как я могу тренироваться, готовиться к зимнему, к летнему чемпионату мира, допустим, или к Олимпийским играм? Я тренируюсь в закрытом помещении, это тоже неправильно. То есть должны быть базы, должно быть развитие. Я взять даже Белоруссию, далеко ходить не надо. У них это все на высшем уровне. У них строятся объекты, у них строятся стадионы, у них это все открыто, у них все это доступно. И люди хотят идти в спорт. А у нас не хотят идти, потому что все идет за свой счет. Купить кроссовки — это тоже сто-, ну, стоит дорого, да? Тысячу гривен не каждый родитель сможет заплатить.
Ну так, виходить, тобто ти, ти робиш, робиш вибір. Ти, якщо ти любиш це, ти мусиш, мусиш йти в професію, в якій ти економічно тобі буде складно в будь-якому випадку в цій країні.
Ну, получается, да.
Будемо все, що можемо робити, насправді, адресувати українським людям, які зараз опинилися при владі, те, що, ну, вони мусять приділяти цьому увагу, інакше ми не матимемо ким пишатися. Скажіть, будь ласка, що у вас далі, які у вас далі плани, які змагання найближчим часом ви бачите? Тут ви згадали вже, що за місяць ви ще.
Да, командный чемпионат, э, чемпионат Европы дает нам право поехать на Кубок мира. Кубок мира выступаем, мы уже представляем сборную Европы. Проходит у нас раз в четыре года. И вот в Марракеше в тринадцатого-пятнадцатого сентября мы будем защищать уже честь Европы. То есть не, не честь Ukraine, а честь Европы. То есть у нас там пять или шесть атлетов, которые попали в состав сборной Европы. Вот будем там. То есть сейчас опять же стоит вопрос, где тренироваться, где быть.
Отже, тринадцятого, тринадцятого-п'ятнадцятого вересня а, глядачі громадського, я думаю, ну, в будь-якому випадку стежте за нашими соціальними мережами, будемо повідомляти, і я чомусь підозрюю, що буде про що повідомляти нам.
пятнадцатого вересня, да.
Дуже на це сподіваюсь. Бажаю вам успіху і дуже дякую, що були з нами.
Спасибо. Спасибо.
Дякую. На все добре тоді.